Доброго дня! Сьогоднішня серія присвячена процедурі ейтаназії. Процедура ейтаназії за своєю, за своїм механізмом проведення дуже схожа з процедурою самогубства асистованого лікарем. Так само підставами проведення ейтаназії є наявність у пацієнта невиліковної смертельної хвороби, наявність у нього невгамовних фізичних та або фізичних страждань, дієздатність пацієнта, наявність у нього поінформованого, усвідомленого бажання про припинення його життя, яке він виказує своєму лікуючому лікарю. І, відповідно, ця процедура відбувається тільки лікарем і тільки у медичному закладі, на відміну від самогубства асистованого лікарем, яке проводиться безпосередньо самим пацієнтом і може проводитись або в медичному закладі, або поза його межами. Отже, при, після того, як було пацієнтам висказано перше усне бажання про застосування до нього процедури ейтаназії, лікуючий лікар має переконатись у тому, що є підстави для проведення цієї процедури. А саме, переконатись у наявності відповідного діагнозу у пацієнта, тобто смертельної невиліковної хвороби, наявності у пацієнта фізичних та або моральних страждань, які неможливо утолити відповідними засобами, і наявності у пацієнта свідомого, поінформованого бажання і те, що пацієнт є дієздатним, його воля не пригнічена стресом внаслідок хвороби. Для всього цього, або якщо сам лікуючий лікар має якісь сумніви щодо підтвердження таких фактів, він може звернутися до лікуючого, до консультуючого лікаря іншого, або навіть до консиліума лікарів, які мають підтвердити або спростувати всі ці факти. Про всі ці кроки зазначаються у відповідній медичній картці хворого. Після того, як було перший раз висказано усне бажання хворого про застосування щодо нього ейтаназії, цей факт фіксується у медичній документації, у медичній картці хворого, і з цього моменту починається перебіг часу, так само, як і при САЛ. Лікар має обов'язково розповісти без, без приховання відомостей про перебіг хвороби пацієнту, про те, що на нього чекає внаслідок розвитку цієї хвороби, упевнитись у свідомому стані пацієнта, Після того, на чотирнадцятий день, так само також, як і при САЛ, знов застосовується до пацієнта пропозиція з боку лікаря про те, щоб він відмовився від ейтаназії. І так само пацієнт в письмовому виді підтверджує своє бажання про застосування щодо нього процедури ейтаназії. Через чотирнадцять днів це все повторюється. І тільки після двох діб, через двадцять вісім діб, може бути застосована вже безпосередня процедура ейтаназії до такого пацієнта. Особливістю процедури ейтаназії від самогубства асистованого лікарем, значною особливістю, є можливість складення наперед складеної заяви про проведення процедури ейтаназії. Цей документ передбачає складення ще навіть не пацієнтом, а просто особою, відповідно, яка є дієздатною, про те, що в наступні п'ять років при необхідності, при наявності підстав для застосування до нього ейтаназії, і якщо ця особа не зможе виказати свою волю, наприклад, буде в непритомному стані, то до неї можна застосувати таку процедуру ейтаназії. Ця заява підписується у присутності двох свідків, які не можуть бути взаємозалежними між собою, матеріальній або іншій залежності від заявника. І підписується самим заявником і цими свідками. Ця заява може зберігатися як у лікуючого лікаря, так і у самого пацієнта або у іншій особі, на яку вкаже в цій заяві сам заявник. При настанні підстав для проведення процедури ейтаназії ця заява оголошується лікуючому лікарю. І він на підставі цієї заяви проводить процедуру ейтаназії. В цій заяві може бути зазначено про необхідність попередження або поставлення перед фактом навіть сім'ї цього хворого, або навпаки замовчення цього факту перед сім'єю цього хворого. Після того, як була проведена процедура ейтаназії на підставі цієї заяви або без підстави цієї заяви, то вся інформація про лікаря, який проводив таку процедуру, ця заява, вона, діагноз, відповідно, вся медична документація, вона направляється до комісії з контролю та оцінки якості щодо дотримання положень проекту закону про забезпечення права людини на гідну смерть, яка оцінює, чи було дотримання положень цього закону, чи не було.
Ну, от, власне, так проходить процедура ейтаназії. В наступній серії буде присвячено проведенню процедури ортаназії. Тож до зустрічі, до побачення.